Кордонська гімназія отримала у подарунок мобільний підйомник. Цей пристрій було придбано за рахунок грантових коштів та фонду Олексія Ставніцера спільно з Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я».
Заклад освіти потребував даного підйомника. Ми за рахунок ініціативної групи, яка надала свою проблему, да, те, що у нас на освітньому закладі необхідне переміщення осіб з обмеженими можливостями, ми розробили таку проектну ініціативу, і Міжнародний фонд «Альянс громадського здоров'я» не перший раз вже нам допомагає в подобних ініціативах.
Мобільний підйомник стане у нагоді для транспортування людей з обмеженими можливостями у бомбосховище під час повітряних тривог. Технічні характеристики цього сучасного пристрою дозволяють спускати, а також піднімати людину у інвалідному візку по сходах, не прикладаючи при цьому певних зусиль. Цей мобільний підйомник простий в обслуговуванні.
Зібрали, показали, об'яснили працівники школи, зрозуміли, як ним користуватися. Я думаю, що будуть користуватися, будуть доглядати за ним. Даний апарат витримує до 130 кілограмів.
Директорка Кордонської гімназії Наталя Соболь висловила подяку за новий мобільний пристрій. За її словами, цей підйомник став ще одним важливим пунктом у створенні безпечного освітнього середовища в місцевому навчальному закладі.
Я дуже вдячна керівництву Визирської сільської ради, начальнику відділу освіти Валентині Олександрівні за таку увагу в створенні безпечного середовища саме в нашій Кордонській гімназії. І сьогодні ще один день із створення цього безпечного середовища. Нещодавно в нас був відкрито клас безпеки, а сьогодні нам подарували ось такий мобільний підйомник. Це надасть можливість безбар'єрного доступу до навчання маломобільних дітей.
Створення безпечного освітнього середовища, особливо в сьогоднішніх реаліях, одне з першочергових завдань керівництва кожного закладу освіти. У Визирській громаді співпраці її керівництва з благодійниками ці задачі системно вирішуються.